Доброго дня, колеги! Мене звати Кіб'юк Христина, я лікар з України, з Івано-Франківська. Я завжди прагнула чогось нового, отримати якісь нові знання та допомагати нашим пацієнтам в Україні. Тому я обрала стажування в Польщі, зокрема стажування від Євромед. Мені допомагали тут з усім: з проживанням, з базою для стажування, з лікарями, які будуть допомагати навчатися чомусь новому. Я не відчула жодного дискомфорту, не відчула жодного мовного бар'єру. Мені дуже все це сподобалося. Я проходила стажування на базі Народового інституту кардіології. Мені дуже сподобалось. Зокрема, це було відділення порушення ритму серця. Це було як стаціонар для пацієнтів, де ми були на обході, де ми спілкувалися безпосередньо з пацієнтами. Лікар розказував про кожного пацієнта індивідуально, всю патологію про пацієнта, що з ним були робили, що будуть робити, тобто історію хвороби від А до Я. Мовного бар'єру не було, так як у мене був чудовий перекладач, який мені допомагав подолати ось такі деякі нюанси, все було дуже чудово. Також я була присутня на багатьох операціях у блоці електрофізіології. Зокрема, це були звичайні класичні абляції порушень ритму серця, таких як надшлуночкові тахікардії, фібриляція передсердь. Також з нового я на власні очі побачила операції встановлення кардіостимулятора Мікра, яке ще не дуже популярне, але набирає своєї чинності. Також була присутня на операції роботом стереотаксис. Це достатньо нова операція. В Україні такої 100% ніде немає, тому для мене це був дуже класний, дуже важливий досвід. Як мені повідомили, даний робот в Європі є тільки в 3 містах. Це Варшава, що дуже класно, тому що це поряд з Україною, Гельсінкі та Мілан. І побачити на власні очі саме цю операцію для мене було дуже важливо. Це було дуже класно, тому що лікар бере участь тільки в програмуванні даного робота та проводить все поза межами операційної. Це надможливості, <laughs> можна так сказати. Також серед таких популярних операцій це є абляція та нова операція – це електропорація. Теж дуже цікаво, дуже пізнавально. Я б всім радила спробувати скористатися можливістю стажування за кордоном, щоб порівняти роботу медиків за кордоном, зокрема в Польщі та в Україні. І ви будете бачити деяку відмінність і деяку схожість. Я дуже рада, що мала таку можливість бути на стажуванні саме в Інституті кардіології, тому що для мене, як для кардіолога, це важливий досвід. І я надіюся, що за допомогою цих знань я буду допомагати своїм пацієнтам в рази більше. Тож я дякую Євромеду і раджу, напевно, всім лікарям України скористатися даною можливістю.